Припинити відстріл стерилізованих собак у Чернівцях вимагали під міською радою активісти. Чому вбивають чотирилапих тварин та хто за цим стоїть, дізнавався Олександр Докіїн.
Активісти прийшли під стіни міської ради, аби звернути на себе увагу депутатів в час, коли проходила 63-я сесія. Більшість людей, які стали на захист собак, були з плакатами.
Ми їх стараємося годувати, ми їх стерилізуємо, а за нами йдуть і спецкомунтранс вбиває. Стерилізована, не стерилізована, всіх підряд. У понеділок вбили пса на Чкалова 13. Ну, хазяйська собака, ну вийшла вона на вулицю, ну то ж можна відлічити від бродячої.
Активісти впевнені, що за вбивствами собак стоїть директор підприємства «Чернівці спецкомунтранс» Олександр Іванченко. Захисники тварин вимагають у міської влади звільнити його та притягнути до кримінальної відповідальності за негуманне ставлення до тварин. Зокрема, активісти запевняють, що замість шприцомета спецкомунтранс використовує бити та арматуру, аби вбивати собак.
Це вони гуманно працюють. Зрозуміло, що списались кошти, тому що на кожну ампулу це 200, ну, на кожну вбиту собаку це 200 гривень, плюс-мінус виділяється. Якщо забивають арматурами, ці кошти можна просто списати.
Представники влади до захисників тварин не вийшли, тому активісти самі вирішили завітати на сесію.
Три собачки проживали на чердаку, працівники спецкомунтрансу проникли і жорстоко їх забили до смерті. Ми б хотіли, щоб ці жорстокі вбивства припинилися. Ми всі хочемо в Європу, в Європі такого не відбувається.
Міська влада запевняє, що до керівника спецкомунтрансу триває службове розслідування. Вже час покаже, чи будуть прийняті відповідні кадрові рішення, в тому числі і звільнення. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.